Безпечний інтернет. Які правила в нас існують?
Використовуйте надійний пароль, створювати його з букв і цифр та символів. Перевіряйте джерела інформації, читати тільки з надійних сайтів. Не розголошуйте особисті дані, номер телефону, адресу та інші дані. Правило чотири. Уникайте невідомих посилань та файлів. Не завантажуйте файли і не переходьте за посиланням. Правило п'ять. Застосовуйте антивірусні програми. Правило шість. Будьте обережні в соцмережах, додавайте в друзі лише знайомих. Правило сім. Дотримуйтесь етики спілкування. Правило вісім. Обмежте час користування інтернетом. Правило дев'ять. Розвивайте критичне мислення, не вірте всьому, що бачите в інтернеті. Правило десять. Не відповідайте на повідомлення від незнайомців.
Як ти гадаєш, що означає цей вислів? Твої дані не подарунок для незнайомців.
Не давати свої дані незнайомцям та не викладати їх в інтернет.
А як ти розумієш цей вислів? Кібербезпека починається з тебе.
Безпека в інтернеті залежить від користувача.
У добу інформації найцінніше розуміння.
Ми повинні фільтрувати інформацію в інтернеті.